Противник продовжує проводити приховане нарощування своїх угрупувань поблизу лінії розмежування, активізує розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Зафіксовано три таких епізоди, а також проводить радіолокаційну розвідку. З метою поширення панічних настроїв на територіях, що контролюються українською владою, бойовики цілеспрямовано поширюють інформацію про підготовку до наступу на різних напрямках, причому дата початку анонсованого наступу постійно переноситься. Кількість збройних провокацій проти українських військових залишається стабільною. Фактів роботи ворожої артилерії по наших позиціях не зафіксовано, проте були випадки використання бронетехніки незаконних збройних формувань проти українських бійців. Також працюють ворожі снайпери. Місцями найбільшого напруження традиційно залишаються населені пункти на схід від Маріуполя, в районі Донецького аеропорту та Бахмутської траси. За минулу добу внаслідок активних обстрілів ми втратили одного військовослужбовця, ще п'ятеро отримали поранення.